Добрий день, дітки! Вітаю вас на нашому сьогоднішньому занятті. А мова в нас сьогодні йтиметься про нашу сім'ю. Жили собі в лісовій хатинці ведмеді. Ведмідь тато, ведмедиха мама та маленьке ведмежатко. Дітки, скажіть, будь ласка, як можна назвати одним словом тата, маму і дитинку, коли вони разом? Так, вірно, це сім'я. А ще можна сказати родина. Коли в родині один одному допомагають, не сваряться, то про таку сім'ю говорять, що вона дружня. Сім'я, дітки, це найрідніші люди. Люди, з якими ви разом живете, люди, які піклуються один про одного і один одному завжди допомагають. Сім'я буває маленькою, коли в сім'ї тато, мама та дитина, точно так, як у родині трьох ведмедиків. А може бути сім'я великою, коли є і бабуся, і дідусь, братики та сестрички. Тож, малята, маленька сім'я – це яка? Так, а велика? Молодці! Зараз я вам пропоную пограти в гру «Хто який?». Малята, подумайте і скажіть, яка мама? Так, правильно, любляча, добра, лагідна, ніжна, молодці. А який тато? Звичайно, тато сильний, уважний, також добрий, люблячий, відважний. Все вірно, молодці. А яка бабуся? Турботлива, любляча, добра. Правильно, дітки, молодці, все вірно. А який дідусь? Так, дідусь розумний, уважний, також добрий та люблячий. А що ви скажете про сестричку? Яка сестричка? Так, весела, хороша, гарна, слухняна, молодці. А братик який? Так, братик добрий, слухняний. Правильно, молодці. Пропоную вам ще пограти і назвати лагідно членів вашої родини. Подумайте, дітки, і назвіть, як лагідно ми називаємо тата, маму, бабусю, дідуся та інших членів родини. Наприклад, маму можна назвати матуся, матінка, мамочка. А тата, діти, як можна лагідно назвати? Вірно, татусь, таточко, молодці. А як ми можемо назвати бабусю? Бабусенька, бабусечка, бабця. Вірно. А діда, дітки?
Правильно, дідусь, молодці, розумнички. А тепер я вам пропоную уважно подивитися ось на ці картинки, подумати і сказати, хто що робить. Давайте почнемо з мами. Мама що робить? Готує їжу. Правильно, тато. Тато працює за комп'ютером. Бабуся. Молодці, бабуся читає книжечку, а дідусь рибалить. А що ж робить братик з сестричкою? Так, граються, все правильно. А тепер, дітки, розгляньте, будь ласка, картинку і скажіть, хто тут найстарший? Правильно, дідусь. А хто наймолодший? Так, це діти, онуки. Подумайте і скажіть, дітки, хто ж кому приходиться? Хлопчики дівчинкою, дідусеві і бабусі хто? Онуки, правильно. А для тата і мами, дітки, хто? Правильно, дівчинка донечка, а хлопчик синок. Усе вірно, молодці, дітки. Отож, кожна сім'я повинна бути дружньою, працьовитою, міцною. Ви повинні один одному завжди допомагати, любити одне одного і пам'ятати, що сім'я дуже важлива для кожної людини. Отож, дітки, скажіть, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, а як їх назвати одним словом? Вірно, молодці, дітки, миру та злагоди вам і вашим родинам. Наступної зустрічі!